Друзі, вітаю! Путін завдав своїх підлих підступних ударів у спину, причому били по метро, по новій пошті, по торгових центрах, били по закладах освіти. Ось це якраз таки, яка є Росія. Били по Києву, Тернополю, Луцьку. В Тернополі просять не відкривати вікна, тому що повітря забруднене. Насправді на цій планеті забруднює повітря тільки одна нація – це Росія, і її потрібно поставити на місце. Дякую вам. Ви вчора, коли почали жорсткі обстріли, скидали гроші. Більше ста п'ятдесяти тисяч, майже там сто сімдесят під двісті ми з вами змогли зібрати, акумулювати. Нам зовсім трошки залишилося, щоб зібрати мільйон на реби для Хартії. Будь ласка, включіться. Я вам зараз розповім про обстріли, жорсткі обстріли. Але <clears throat> не тільки погані новини, поки росіяни думали, що стріляють по нас, наші хлопці спрацювали на випередження і знищили заряджені ракети, які мали летіти по Україні. В Енгельсі і Брянську українці знищили склади, де вже були заготовлені ракети для того, щоб стріляти по нас. Наші хлопці знищили, чим самим зменшили кількість можливих потенційних ударів по Україні. Реакція Трампа, реакція оточення Трампа, тому що вона різниця. Якщо в Трампа говорять про санкції для нас, то навпаки виходить оточення і каже навпаки. Навпаки, типу, те, що Україна вдарила по їхніх аеродромах, це привід швидше приблизити мир. Давайте це проаналізуємо, плюс кілька моментів з Трампа, конфлікту з Маском. Маск вже втратив тридцять чотири мільярди. Трамп тільки один мільярд. Маск звинувачує його в педофілії, в плівках, що він там начебто є, не публікує. Давайте теж два слова скажемо. Тому підпишіться на цей канал, а ми зараз з вами все швиденько проаналізуємо. Тому що насправді ніч була надзвичайно складна, ніч була надзвичайно сильна. Вистояли, на жаль, з жертвами, з втратами. Росіяни запустили по нас чотириста е- шахедів, сорок чотири ракети, стріляли в основному по трьох містах, але не тільки. Надзвичайно складні прильоти, причому били комбіновано, били е, дуже сильно, е, є загинувши навіть серед пожежників. От, е, хтось каже детонація, хтось повторний прильот, поки що ще деталей не бачив. Наші знищили близько тридцяти ракет, двісті Б П Л А знищили, але не вистачає західної техніки, не вистачає західної підтримки. І ось тут зараз дуже важливо, щоб Захід включився. Знаєте, дійсно велика частина Заходу переживає це з нами. Дочка Келлога сьогодні писала публічно звернення до свого батька, мовляв, типу, включайся, в Києві дуже гучно, потрібна допомога. І Келлог вийшов. Ми зараз до нього дійдемо, але Царьов радіє, що прильоти якраз в метро, в Нову пошту, в торгові центри, по жилих будинках, Голосіївський, Солом'янський район сьогодні були прильоти. От, комунальники наші і пожежники працювали, на жаль, троє з них загинуло. От, але це так працює Росія. Це вони випробовували в Сирії, коли б'ють по школі, приїжджають швидка, пожежники і знову б'ють, щоб їх знищити. Така собі приманка по-російськи. От. Але росіяни раділи, що б'ють по нас. Вони взагалі там цілий YouTube канал влаштували. Це теж питання до YouTube, що ви це транслюєте. Ну от, але не так сталося, як гадалось. Вони думали, що б'ють по нас, а насправді більше знищено потужностей на їхній території. І якраз українці запустили серйозні історії, здетонували ракети. Ми почали знищувати і Енгельс, і Брянськ, склади з ракетами по одній причині, щоб вони не полетіли по нас. Формула, що треба бити там, працює. Про це і Мерц сказав, про це і Україна каже, і наша делегація в Вашингтоні говорила: дайте нам більше ракет, щоб бити по території Росії. Ми будемо це знищувати там, ми будемо це робити так красиво, що ви навіть не помітите. Тому що насправді ловити кожен шахед тут це складно, це надзвичайно сильно виснажує. В Києві колія метро між станціями Дарниця Лівобережна ще постраждала. Далі е, у нас є за, за, загорання в житловому будинку, зараз працюють по багатьох інших об'єктах. Не буду всі, всі об'єкти називати, от, е, тому що насправді, щоб ворог теж не знав, куди влучили, вони теж не знають цю інформацію і тому не треба це все розповідати. От, е, дуже важливо зараз розуміти, яка реакція Трампа, тому що е, Політико каже, що Трамп обурений ударами України по Росії, в Білому домі обговорюють припинення підтримки Києва. Це Атлантик каже, не Політико. За інформацією видання, Трамп у приватних розмовах із радниками висловив глибоке незадоволення тим, що Україна пішла на такий крок без погодження зі Штатами. За словами джерел, після української атаки загорілась нова хвиля обговорень щодо доцільності подальшої військової фінансової допомоги Києву. Трамп знову активізував особисте невдоволення Зеленським. Президент назвав його гарячою головою, яка, на його думку, може штовхнути світ до Третьої світової. Зеленський не попередив Трампа, що збирається завдати ударів вглиб по стратегічних силах Росії, що призведе до швидкої ескалації конфлікту за день до зустрічі в Туреччині. Трамп, ви знаєте, що на цьому тижні говорив і інші речі. Ну от Трамп говорив е, про те, що, наприклад, йому сподобалась сама акція, що йому подобається те, що ми зробили, не подобається Зеленський, але подобається. Ну от бачимо зараз різні історії. Насправді, Вийшов Келлог. Дійсно, родина Келлога допомагає Україні, відстоює нас як тільки може. Чомусь мовчить Вітьков. До речі, саме раз переговірнику з російсько-американської сторони прокоментувати, що ви скажете, пане Вітьков, з ким там мир укладати. Заклади освіти, жилі будинки і станції метро, Нова пошта, торгові центри. Не хочете прокоментувати? Ваш друг Путін, якому ви руку до серця клали. Е- Спецпредставник США з питань України Келлог назвав спецоперацію ес бе у «Павутина» зі знищення стратегічної авіації Р Ф прикладом ефективного сміливого лідерства. Ця подія може стати поштовхом до миру, але обидві сторони мають залишатися відданими місії Трампа зупинити кровопролиття і покласти край війні. Келлог наголосив, що сміливе лідерство та зухвалі дії можуть змінити характер поля бою, посилаючись як на свій військовий досвід, так і на історичні приклади. За його словами, таке лідерство продемонструвала Служба безпеки, Головне управління Міністерства оборони та міністр оборони Умєров. Це заява Келлога. І коли Трамп обурений, оточення каже, що класно і правильно. Знову ж таки, ми маємо дві різних заяви Трампа. Одні інсайдери більше кажуть, що все-таки задоволений. А демократична преса The Atlantic, це демократи, Каліфорнія, колишня дружина Стіва Джобса. От, вони кажуть, що ні. Знову ж таки, два меседжі, це часто буває в Трампа, відправляються паралельно, тому насправді просто скажу, нам треба своє робити, нам треба знищувати їхні спроможності, бо коли цих спроможностей не буде, вони і робити нічого не будуть. Тому Трамп говорить, ми своє робимо на їхній території, знищимо все, що можемо. Потім все рівно зводять математику. І коли вони нам кажуть, у вас немає карт, ми кажемо, дивіться, у Путіна теж карт уже більше немає. А, але те, що нам можуть зупинити давати зброю, насправді ж можливо. Я вам говорив від моїх інсайдерів, от, політичних, вони казали це ще задовго до того, як це з'явилось в пресі, що обговорювали і санкції проти нас, і, можливо, зупинка зброї. Те, що санкції проти нас <laughs> можуть бути, підтверджує той факт, що адміністрація Трампа вчора ввела ввечері, ну ми вже, ми вже були під обстрілами, санкції проти чотирьох суддів Міжнародного кримінального суду. Про це пише Reuters. А як зазначається, це відповідь США на видачу М К С ордера на арешт прем'єр-міністра Нетаньяху та на рішення щодо порушення справи щодо ймовірних воєнних злочинів американських військових в Афганістані. Державний секретар Марко Рубіо заявив, що Вашингтон вніс до списку солому Балунгі Боса з Уганди, Лус Дель Кармен Каранса з Перу, Рейн Аделаїду Софі Гансу з Беніну та Беті Холлер з Словенії. Судді Ем Ка Ес, ці чотири особи брали участь активно у незаконних і безпідставних діях, спрямованих проти Америки або іншого близького союзника Ізраїлю, каже Рубіо. От, ну, ми знаємо, що судді Ем Ка Ес насправді ж працювали не тільки проти Нетаньяху, працювали і проти Путіна, і тому розцінюємо цю акцію як дуже проросійську. Бачимо, що тут не тільки історія про Ізраїль чи Афганістан, це тиск на Міжнародний кримінальний суд і спроба звільнити Путіна. Давайте будемо об'єктивні. Тому санкції проти нас можливі, але я говорив, не важливі санкції, важливе наше відношення до цих санкцій. Знову ж таки, Україна точно не здається, Україна бореться, тому що в нас немає іншого вибору. Наша задача – вижити і дійти до перемоги. Тим часом в Трампа куражиться, там повна, повна просто вечірка в розпалі. Втратив кожен з них. Я вам вчора казав, що в справжній е, <laughs> історії будуть видворяти з країни і будуть забирати контракти і активи. Вийшов Беннон, політтехнолог, це другий політтехнолог після Манафорта. В якийсь момент він став основним, але вийшов Беннон і каже, що Маска можна депортувати. Каже, ми ж говоримо про депортацію мігрантів. Давайте почнемо з Південної Африки а, і вернемо його на батьківщину. Ну і плюс, каже, треба контракти порозривати, надто багато ми його кормимо. Загалом Маску політика пішла не на користь. Маск назвав його дебілом повним, а, але на цьому не зупинився. Маск заявив, що ім'я Трампа є в файлах Епштейна, а це файли, пов'язані з секс-торгівлею і педофілією. Ну, от він вийшов, сказав, що час кинути справжню бомбу. Трамп є в файлах Епштейна, ось що їх насправді чому не оприлюднюють. Гарного дня, Дональд Джейд Трамп. Маск показує, що вміє воювати, багато мемів понеслося. А Біпл, улюблений художник Маска, криптохудожник ен еф ті, намалював вже картину, як два гіганти б'ються, все називається війною. Політики всі шоковані, демократи, зрозуміло, що радіють, потирають руки. Нарешті почалося, рейтинг почне сипатись, конфлікт в стані своїх. Для розуміння, хто такий Епштейн, його мали судити у справі про торгівлю сексуальними послугами. За офіційною версією, вчинив самогубство у своїй камері в Нью-Йорку ще в серпні дев'ятнадцятого року. Ну, ви знаєте, як такі люди роблять самогубства, які носять <laughs> дуже багато секретів. От, його звинувачували в управлінні масштабною мережею з неповнолітніх дівчат, що надавали сексуальні послуги. шістдесятишестирічний фінансист мав чимало впливових друзів та знайомих. Серед них Дональд Трамп, екс-президент США Білл Клінтон, британський принц Ендрю і багато-багато інших.
Ну і, власне, Маск погрожує, е, Маск погрожує, е, Маск погрожує якраз таки <clears throat> оприлюднити ці файли, або як мінімум е, натякає, що там може бути певний компромат на Трампа, і, мовляв, типу, давайте перевіримо. Ну, насправді теж заява достатньо безпідставна і малофактажна, може бути, може ні, побачимо. От, але демократи радіють, що Трамп слабне. В стані, скажімо, республіканців дійсно почали ділитися. Багато хто кричить, ну, Маск нам же сказав, що все, давайте Трампа знімати, давайте Венса. З Венсом все буде інакше, все буде добре. Ну, от, атакують, ну, знову ж таки, я думаю, що зараз вихідні в Мар-а-Лаго приїдуть кілька чартерів, ну, от, <laughs> будуть розмовляти, що з цим робити. Або буде одна жертва, або укладуть мирову. В будь-якому випадку Штати не та країна, яка займається ось такими публічними порками і розправами. От, ну, загалом, Штати Штатами, нам важливо, щоб санкції не вводили, хоча це не буде суперкритично. Важливо, щоб продавали зброю. Тут треба, щоб включались Франція, Німеччина, Британія і говорили зі Штатами напряму. Ну і зрозуміло, що найголовніше зараз це підтримка України. Нам не вистачає П П О. Ми бачимо, що наші хлопці боролися всю ніч просто як боги, але питання технічного забезпечення. Захід повинен допомогти зараз Україні. Україна боронить Захід, Захід повинен нас підтримати. Я вчора в обід робив великий розбір по грошах і зброї. Подивіться, там повністю вся інформація. А зараз а, напишіть, будь ласка, як гадаєте щодо Трампа. Буде вводити проти нас санкції, буде забороняти зброю, буде тиснути на нас більше навіть під час ось цих обстрілів, чи ні, все-таки займе проукраїнську позицію і хоча б буде нейтрально об'єктивним. От напишіть, яким Трампа ви бачите хоча б на червень. Далеко не загадуємо, хоча б на червень. Напишіть в коментарях, підпишіться обов'язково на цей YouTube канал. Ми рухаємось далі, ми досягли сімсот тисяч, але хочемо витискати російську брехню з українського медіапростору, тому ваша підписка важлива. І донат. Останні сто з хвостиком тисяч дозбираємо, закриваємо, вихідні відпочиваємо, не збираємо. Ну, будь ласка, для Хартії на дрони хочу побажати вам безпечного дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.